Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат в компанії «Наказ», і в цьому відео я розберу топ-5 питань стосовно договору дарування. Буде цікаво, тому раджу додивитися відео до кінця. Чи можна подарувати неприватизовану квартиру? Подарувати квартиру звучить легко, але цей процес може бути не таким простим, як здається на перший погляд. Перш за все, давайте розберемося, що таке приватизація. Приватизація – це отримання квартири з державної чи комунальної власності. Часто такі квартири знаходяться у багатоповерхових будинках, побудованих ще за радянських часів. Власником такої квартири може бути держава або муніципальний орган. Наприклад, ваша бабуся отримала ордер на квартиру, коли працювала на державній посаді, але право власності на цю квартиру не оформлювала. Ордер дає право проживати в квартирі, але він не дає права власності. Щоб виникло право власності, квартиру, на яку було видано ордер, треба приватизувати. Так ось, якщо квартира не приватизована, тобто ви не оформили своє право власності, то вона не належить вам, отже і подарувати ви її не зможете. У вас в цей момент є виключно право користування цією квартирою. Лише після приватизації такої квартири ви зможете нею не лише користуватись, а й розпоряджатись, тобто дарувати, продавати, передавати в спадок тощо. Через скільки часу після прийняття спадщини можна дарувати квартиру? Через 6 місяців з моменту смерті нотаріус видасть вам, як спадкоємцю, свідоцтво про право на спадщину. З цього моменту ви стаєте повноправним власником спадщини і можете дарувати квартиру чи будь-яким чином нею розпоряджатися. Проте 6 місяців буде достатньо лише якщо з документами на квартиру все в порядку. Якщо якихось документів не вистачає, вам не обійтись без адвоката. Кожна ситуація унікальна і краще довіритися досвідченому адвокату для правильного планування та супроводження процесу дарування. Наша команда з радістю допоможе вам в усіх юридичних питаннях. Наші контакти залишаю під відео. Отже, подарувати квартиру одразу після смерті спадкодавця не вийде. Тільки після того, як ви стали офіційним власником квартири, ви зможете дарувати її комусь іншому за власним бажанням. Кому можна подарувати квартиру? Квартиру можна дарувати будь-якій фізичній або юридичній особі. Тобто це не обов'язково повинен бути родич. Це може бути абсолютно чужа людина. Проте це вплине на податки, про них поговоримо трішки згодом. Також зверніть увагу, що якщо квартира знаходиться у спільній власності декількох осіб, то дарування може здійснюватися лише за згодою всіх співвласників. Наприклад, ви з рідним братом прийняли у спадщину квартиру і маєте рівні частини цієї квартири. І вам обов'язково потрібно отримати його згоду, щоб подарувати цю квартиру. Чи будуть податки та додаткові затрати при даруванні квартири в Україні?
Так, при даруванні квартири можуть бути застосовані податки та додаткові затрати. При даруванні далекому родичу або взагалі чужій людині, ця людина повинна буде сплатити ПДФО 5% і плюс 1,5% військовий збір від вартості подарованого майна. Ви скажете, звідки вартість? Я ж йому дарую, а не продаю. Так, але навіть коли ви даруєте квартиру, вона ж не втратила свою вартість і її визначить експерт. Тобто вам треба буде замовити експертну оцінку майна. Якщо ж обдарований – це ваш родич першого чи другого ступеню, то ПДФО платити не доведеться. А якщо подарунок робить громадянин України, не резиденту, потрібно сплатити вже 18% ПДФО, а також військовий збір 1,5%. Крім податків, будуть витрати на нотаріуса та на держмито 1,5%, а також на оцінку майна. Чи можна відкликати договір дарування? Так, в певних випадках договір дарування можна відкликати, тобто розірвати. Але це зовсім нелегка процедура. Якщо ви уклали договір, за яким дарунок ви передаєте в майбутньому, не зараз, і потім ваш фінансовий стан сильно погіршився, то ви маєте право відмовитись від такого договору і все-таки не передавати в майбутньому це майно, яке планували. Якщо ж ви заключили договір дарування, в якому прописано, що ви одразу передаєте майно, то просто так відмовитись від цього договору вже не можна. Щоб його розірвати, потрібні будуть дуже вагомі причини. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Не забувайте підписатися на наш канал та ставити лайк, щоб бути в курсі наших юридичних порад.